У лікарні імені Руднєва у Дніпрі заборонили проводити хірургічні втручання. Такий наказ Міністерства охорони здоров'я. Рішення ухвалили після смерті трьох пацієнтів, ймовірно, через реакцію на препарати для наркозу. У вересні цього року ми спілкувалися з Романом Шишаковим. Його син помер після операції в лікарні. Чоловік згадує.
В нього почала з'являтися так звана мармуровість. Це такі розводи на тілі, ну, які, я так розумію, свідчать про неналежну роботу чи відмову почок та печінки. Його ставлять на ШВЛ, відкачують дуже багато рідини кровавої, і без 10 другої ночі в нього повна зупинка серця. Тобто 30 хвилин його реанімували.
Ліцензію медзакладу МОЗ припинило з 14 по 28 листопада.
Зупинити дію ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики комунального некомерційного підприємства «Міська багатопрофільна клінічна лікарня матері та дитини імені професора Руднєва Дніпровської міської ради» за спеціальностями дитяча хірургія, дитяча анестезіологія, хірургія, анестезіологія строком на 14 календарних днів.
Чи працюють інші відділення лікарні? Знімальна група Суспільного вирішила перевірити. Заступник технічного директора лікарні Михайло Гінцієвський каже, зараз пацієнтів, у яких запланована операція, перенаправляють до інших медзакладів.
Ліцензія зупинена, лікарня не працює.
Директор медзакладу Ігор Македонський розповідає, лікарі продовжують консультувати та надавати амбулаторну допомогу.
В лікарні продовжує працювати клініко-діагностична лабораторія, реабілітаційне відділення, всі діагностичні служби – МРТ, КТ, рентген і лабораторія.
Місцева жителька Ірина каже, приїхала з донькою до лікарні.
Зняти гіпс. Нам сказали сьогодні приїхати, не відміняли прийом.
На уроці фізкультури у нас така трапилася ситуація, дитину штовхнули і ударилася об лавочку, хочу зробити рентген.
Ні, ми не знаємо, що закрито хірургічне. Ми прийшли до невролога.
Що саме стало причиною смерті пацієнтів, на якому етапі службове розслідування та чи планують відновити медзакладу ліцензію на хірургічне втручання, інформаційний запит із запитаннями ми надіслали до Міністерства охорони здоров'я. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.